Ми звикли щороку ставити свічку і згадувати мільйони заморених голодом українців. Але чи не стало це зручним ритуалом, що дозволяє уникати найнебезпечніших запитань? Голодомор не був стихією чи неврожаєм, це був цілеспрямований інструмент знищення, і в кожного інструмента є руки, що ним керують. Вилучення зерна, блокування сіл, заборона виїзду, чорні дошки, репресивні квоти – голод не лише вбивав, а ламав українську націю. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року посилюються хлібозаготівлі, а в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього вводяться паспортні обмеження, що перетворюють село на пастку. Архіви містять прізвища уповноважених, чекістів і секретарів райкомів, які керували каральними бригадами. Проте український закон називає винним абстрактний тоталітарний режим ес ер ес ер, ніби він існував без виконавців. Конвенція про запобігання злочину геноциду від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вимагає покарання осіб, а не систему. Злочини проти людяності не мають строку давності, але в Україні не відкрито реальних проваджень щодо виконавців Голодомору, хоча в архівах залишилися підписи, накази та донесення. Замість юридичного шляху нам запропонували меморіальний – хвилина мовчання замість вироку, виставки замість покарання. Тема Голодомору стала зручною для політиків, які торгують пам'яттю й уникають розмову про справедливість. Парадоксально, але організації, що мають шукати правду, очолюють колишні діячі комуністичного апарату. Історія доводить, там, де злочин не покарано, він повертається. Сьогодні, коли Росія знову намагається зламати Україну, видно, наскільки небезпечним було перетворення Голодомору лише на символ. Знову українців намагаються позбавити права на існування бомбами, депортаціями, вивезенням дітей. Ми зобов'язані вимагати не тільки пам'яті, а й справедливості, встановлення прізвищ, юридичних кваліфікацій, судових рішень. Злочини чинять люди, і лише назвавши їх, суспільство може позбавити зло можливості повторитися. Голодомор не тінь минулого, а попередження. І тільки коли винні, хай посмертно, будуть названі злочинцями, а правда стане правовим фактом, Україна зможе сказати, що пам'ятає по-справжньому.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.